Привіт, котики! Вітаю вас на каналі Чаклунка UA. Мене звуть Ірина. Швидесенько погадаємо на тему його думки про мене. Три варіанти. Коротенько дивимось коротку сигніфікацію загаданої людини. Ну і трохи розкриємо думки. Все. Все просто. Все просто загадуємо. Перший, другий, третій. Кому треба більше часу, ставте на паузу, а ми будемо починати. Двічки, трічки, зустрінемося пізніше. Одиничка. Хто до нас прийшов? Ну, не до нас, до вас скоріше. Це такий у нас повертанець. А чи все я там зробив? А чи не треба мені повернутися? Боболько, трошечки розчарований я в жінці, яка мене, можливо, образила трошечки або принизила, тому що тут у нас жезлова королева. <laughs> Я вже багато разів пояснювала, хто така жезлова королева, дівчата, ну ви ж в курсі. Угу. Я намагаюсь тримати лице, покерфейс, тому що, ну, як же ж, мені треба буде повертатися. <laughs> Але дуже-дуже-дуже-дуже мені грустно, печально. У мене такий спад емоційний, у мене немає підйому, у мене немає натхнення, у мене немає якогось такого бажання щось робити, але я розумію, що все одно я хочу туди повернутися. Ну, така тут історія. Добре, давайте подивимось думки. Тому що повертатись він хоче, і він вивів першу карту як повертання. Я хочу повернутися. Угу. Так, думки про вас. Моя цінна жінка закрилася від мене, зачинилася. Угу. Ви його десь, мабуть, стукнули словом дуже боляче, тому що все ж таки у нас виходить, ну да, дивіться, по емоціях, по почуттям, дали так з ноги, так як гепнули. Угу. Він розуміє про те, що взагалі ви нормальна, <laughs> одинички, спокійно. Ви взагалі жінка, яка усвідомлює свою цінність, ви наповнена, ви заробляєте, ви знаєте, як вести побут, але щось змінилося, і ви його дуже больно вкусили. На емоційному стані ви показали своє фе, що так не буде зі мною, він про це думає. Ще думки.
<clears throat> Не вистачає спілкування. Угу. Образила мене, я не піду в спілкування. <clears throat> Ну, по-перше, в мене тут з лапкою якась фігня, проблемка, і в мене тут костилік, мені треба одужати трошечки, набратися сили. По-друге, я ображений, він прям ображений. І думає про це. Угу. І буду тримати оту оборону, і нікуди поки не двинусь, в її бік не піду, але я дуже хочу повернутися. Добре, добре, давайте. Последнє якесь завершаюче, фіналіть, закруглять. Я ще почекаю, можливо, щось вийде на якийсь, на якийсь вибір для цієї самої жінки, яка мене дуже боляче вкусила, і вона сама проявиться до мене. Оце він думає, а ви проявитесь. Угу, ви проявитесь, але знаєте, можливо, з такого боку, коли ви ще його там будете намагатися докусати. <laughs> Так. Але він з радістю це сприйме, тому що, ну, типа, чого сидимо, чого мовчимо, що там язик проковтнув, а ну йди сюди, а ну йди сюди, я зараз тебе буду карати за те, що ти там щось зробив не так. А він такий з понурою головою прийде і скаже: ну да, пробач мене, але я готовий повернутися. Ну, в такому форматі. Але дуже сильно його може не бити, тому що <laughs> я розумію, що ви можете собі це дозволити і маєте на це всі причини і аргументи. Але, можливо, побитий чоловік не дуже корисна річ в побуті. Вибачте, одинички. Відпускаю вас, вас вподобаєчка і коментарик. Так, двічки, привіт. Хто прийшов до двічок. Ну, такий, знаєте, самозакоханий я. Ну, такий мені. Мені все подобається, все добре, все чудово, емоції повні штани. Угу. Та й про що? Угу. Які дуже важко мені нести на собі. Дуже хочеться все скинути, всі проблеми. Це з чого? Ага, угу. Дивіться, людина не дуже любить відповідальність. І прийняття якихось рішень, скоріш за все, це не його сильна сторона. Йому і так, в принципі, нормально. А щось приймати, щось вирішувати, щось робити. Ну, давайте хтось інший буде вирішувати. Я хочу з цим зав'язати. Мені і так класно. Вообще супер.
Давайте я буду просто бажати. Привіт, жінко, я тебе хочу. Що далі? Яка різниця? Давай будемо жити на тут і зараз, ловити моменти щастя. Ну, таке все. Бла-бла, пуста-пуста історія. Тобто я не піду далі в якусь серйозну історію. Я давай тут на тут і зараз, бо в мене імпульс, в мене там щось здригнулося на нижніх поверхах, і я готовий в цьому ключі діяти у твій бік. Угу. Ну, така характеристика. Так, його думки про вас. Його думки про вас. Що думає? Вона показала свої сильні сторони, вона якась така зачаровуюча я, вона притягуюча я, вона за собою маняща я, але вона от показала себе з, ну, скажімо так, всією красою, а потім схлопнулась і вийшла. І де вона, що вона, невідомо. Угу. І він розуміє про те, що ви до нього відчуваєте якісь емоції позитивні, що ви готові проявлятися були, але чомусь це перестали робити. А чому? А тому, що нерівноцінний був вклад в ці стосунки. Пам'ятаєте, да? Йому і так добре, відповідальність я не беру, поїхали, значить, у номери, будемо кохатися. А ви така, ні-ні-ні, стапе. Значить так, якщо ти мені пропонуєш просто кохатися, добре, давай, значить, вирішимо так. Будемо діяти на моїх умовах, кохатися тоді, коли я скажу, а не тоді, коли в тебе там жезл здригнеться. Да? І він от подивився на вас трошечки з іншого боку. Угу. І думає, а чому це вона так? А чому? Все ж так було добре. А вона каже, ні, вклади були не дуже, ну, скажімо так, справедливі. Я вкладалася, а він мені що предлагав? Поїхали кохатися? Угу. Ще думки. Ну, як вона посміла образити мене, яке в неї роздуте самолюбство. Угу. Вона мені сказала щось різке, ну, мабуть, про те, що ви не згодні тут з ним оце все крутити на його таких умовах, коли він вас саджає на каруселі, да, бере пульт і починає отак їм рухати, а ви там гайдаєтесь, да, на різних швидкостях. Вам це теж досить, ну, неприємно і, мабуть, не цікаво. Добре, ще думки.
От як би з нею домовитись так, щоб мені <laughs> щось перепало, але, мабуть, не вийде. Тому сижу, сумую, згадую про те, яка вона класна, яка вона цінна, як вона показала себе, з якого боку зачарований я нею, тому що вона зірка і вона далеко, вона не підпускає до себе. Добре, добре, фіналі, фіналі, фіналі. Все ви правильно робите, скажу я вам. Тому що в нього дев'ятка риб, у вас десятка риб. Це значить про те, що ви наповнена вам теж досить добре самою собою, і вам оці всі рухи з його умовами теж, в принципі, не досить цікаві, тому що що він вам може запропонувати? А те, що і ви йому. Якщо він не згоджується, то це ж не ваша проблема, а скоріш за все його. Так що, отака тут історія двічки. Подобаєчка, коментарик відпускаю. Трічки. Привіт. Хто прийшов до трічок? Колісничий, якийсь такий нестабільний, ручечки, сосрачечки. Спокійно, зараз поясню. В цій карті, бачите, він так спішив, так спішив, що він аж горшок оцей розбив з квітами. Бо він десь рухався досить імпульсивно, досить неочікувано, досить так емоційно. Можливо, він десь переміщується у просторі, прям географічно ви знаходитесь в теплій постільці, або просто п'єте чайочок, а він десь рухається, десь їде, кудись їде. Ну так вперто, вперто їде. Так, те, що у нас навіть. Ага, вперто їде до спілкування, вперто намагається якось прорватися до вас. Тут можливе і фізичне спілкування, тобто, можливо, людина десь повертається у ваші края. Таке теж може бути. Досить неочікувано, він сам не знав, що він так може так <coughs> різко зірватися з місця і поїхати у ваш бік, але він намагається зрозуміти про те, що все одно вийде так, як я планую, так, як я хочу, так, як я собі вирішив, і це спілкування відбудеться. Угу. І буде він діяти досить, можливо, не так, як раніше, скажімо так. Все, я не буду там намагатися їй щось довести, я прийду і скажу: здрасте, я прийшов, значить, давай будемо розмовляти більш конструктивно, давай будемо робити якийсь вибір, угу, бо так вірно. Угу, угу. Людина Принаймні його думки на зараз, в тих енергіях, в яких він перебуває, його думки заточені на щось більш серйозне. Хоча робить, можливо, він ці рухи досить імпульсно, але не в цьому факт, тому що людина до чогось дозріла. Ну, прям дозріла. Так, його думки про вас. Що думає? От як ворвуся в її життя, і що? Вона мене все ж таки чекає, не дивлячись на те, що я її тут на каруселях покружляв. Угу. Вона буде захищатися, звісно, вона не відкриється мені одразу. Але я знайду якусь аргументацію і скажу: дивись, значить, план евакуації такий, значить, біжимо туди, потім йдемо сюди, а потім, значить, будемо жити тут. Ну, тобто він готує, обдумує якусь розмову, але таку досить суху, конструктивну, розумну і якусь планувальну, тобто він вам зможе щось показати. Поки ви будете зачиняти свої емоції від нього, він вам скаже: так, стоять, спокійно, не б'ємося, палку убираємо, битку, значить, убираємо, сковорідку ховаємо, сідаємо, розмовляємо. Що ще думає? Він вас бачить своєю жінкою для життя, для серйозних стосунків. Він бачить, він розуміє, він відчуває зацікавленість у вас, як у жінці, яка буде поруч з ним. Прям даже доповнити нема чого. Я осознав, що, можливо, трошечки нарцисично вів себе раніше, тому що я тільки брав, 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 нічого не віддавав тобі взамін. Я це розумію, я це усвідомлюю, тому що я зачиняв все своє, да, 4-4, п'ятірка, 4-4, да? Це все моє, моє, мені, мені, дайте, дайте. Значить, я це розумію про те, що я багато брав, нічого не віддавав, за що, мабуть, і получив. Угу. Да? Я це усвідомив. Дійсно, дійсно. Угу. Так. Ну, дивіться, трічки, будьте обережні, тому що людина, намагаючись з вами вирішити якісь питання, може приміняти якісь дуже нечесні методи. Це не про те, що він буде намагатися вас обдурити. Ні, можливо, людина буде підіймати якісь теми, які вам не дуже приємні з минулого, і буде вам казати, а помніш, ти мені колись сказала про те, що я там недостатньо гарний для тебе, або ще щось не зовсім приємне. Тут в мене на дні король чаш. Це про те, що він дуже переживає за цю свою емоційну складову і десь, можливо, був задітий цими речами, про які може вам казати. Тому з цього приводу вам вартує звернути свою увагу, коли він раняє горшки, буде вламуватись в ваш простір трічки. Тому з вас вподобаєчка і коментарик, а я вас відпускаю і двічок, і одиничок. Ну, сподіваюсь, що наразі ви випили горнятко кави смачної, міцної, подивилися розклад і зробили якісь свої висновки, або у вас виникли якісь нові думки з цього приводу. На чому я сьогодні і закінчую. Обнімаю вас, котики. Па-па!